Розглянемо процес завантаження та встановлення Python на комп'ютер. Відкриємо браузер та перейдемо на офіційний сайт Python. Для цього в рядок адрес введемо адресу python крапка org. Натискаємо Enter. І ось тут переходимо на вкладку Downloads, завантаження. Бачимо, у мене зразу розпізнало, що операційна система Windows. Якщо ви бажаєте встановити на якусь іншу операційну систему, наприклад Mac, то вибираєте Mac. І ось тут вибираєте останню версію Python. Ви завантажуєте останню версію Python, яка є на даний момент. Бачимо зараз версія три одинадцять один. Отже, натискаємо кнопку Download Python. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Я збережу на робочому столі інсталятор. Якщо ж у вас дане вікно не відкрилося, то за замовченням у вас буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від того, яка мова інтерфейсу у вас вибрана. Отже, запускаємо інсталятор. Відкривається вікно встановлення. Ось тут встановіть прапорець Add Python exe to Path. Тоді Python буде додано до глобальних змінних середовища, і далі ви зможете через командний рядок звертатися до Python. Хоча, якщо ви початківець, то навряд чи будете через командний рядок звертатися до Python. Якщо ви не встановите прапорець, то все одно буде працювати коректно, але краще встановіть. І вибираємо Install Now. Встановлюємо тепер. Якщо з'явилося вікно, чи дозволено встановлювати, то так. Процес встановлення може зайняти деякий час. Встановлення було успішне. Натискаємо кнопку Close закрити. Перевіримо, чи встановлено. Бачимо, Python три одинадцять встановлений. Python є зразу встановлене інтегроване середовище розробки, яке називається I D L E. Отже, Python встановлений. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!